Заброньовані чоловіки е, можуть виїжджати за кордон у відпустку або відрядження. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Насправді більшості всі хопилися за це формулювання у відпустку. Заброньовані чоловіки можуть виїжджати. Тож більше про це будемо говорити з юристом та волонтером. Юрій Танасійчук має бути з нами на прямому зв'язку. І будемо в пана Юрія розпитувати, що можуть, чи, чи можуть заброньовані чоловіки, чоловіки виїжджати у відпустку за кордон. Пане Юрію, дякую, що знайшли час та можливість. Слава Україні!
Героям слава!
Тож, пане Юрію, давайте розберемося, напевно, по пунктах, які конкретно категорії заброньованих чоловіків мають право виїхати за кордон, а які ні. Чи є чіткі правила, які визначають, кому це дозволено, а кому ні?
Е, ну, є чинні постанови Кабінету міністрів України щодо категорії заброньованих чоловіків, то, очевидно, це чоловіки, е, які пройшли процедуру бронювання, а це означає, що в них своєчасно оновлені дані. Е, в територіальному центрі комплектування пройдена військово-лікарська комісія, е, бо це взаємовиключні поняття. Е, от. Але, крім цього, це ж не дуже би хотів, щоб наші глядачі, ті, хто нас бачить, чує, сприймали це не як от будь-хто заброньований може завтра там перетнути адміністративний кордон України. Воно далеко не так і практично не так працює. Тобто необхідний пакет документів, це стосується і наказу від підприємства, яке буде зазначати мету візиту або чітко визначати період відпустки, наприклад. Це також супровідними документами будуть йти будь-які документи, які стосуються переміщення, тобто квитки на потяг, літак, громадського транспорту, бронювання житла або інших значимих для подорожі документів, які повинні бути пред'явлені прикордонній службі і, зокрема, конкретному працівнику на пункті прикордонного контролю, пункті пропуску. І, власне, нічого не змінюється, рішення залишається за конкретним прикордонником в момент перетину адміністративного кордону, чи дозволяти, чи не дозволяти такій особі покинути на певний період адміністративний кордон України.
Тобто, все одно, останнє слово за прикордонниками. Навіть якщо людина має повний пакет документів і, наприклад, наказ на відрядження, все одно прикордонник вирішує, чи від...
В цілому так, цього права працівників прикордонної служби не позбавлено і не звужено якимось там іншими введеннями інших норм, повноваження не звужені. І Ну, на мою особисту суб'єктивну думку, це трошки гучна заява, яка далеко, можливо, неправильно інтерпретована. Е, в нас дійсно зараз е, саме на Державну прикордонну службу покладені всі е, дозвільні процедури щодо питань перетину кордону, і клопотання також скеровуються на них. Це до порівняння з тим, що якщо в двадцять другий, двадцять третій, частина двадцять четвертого року, перших трьох років війни, такі повноваження про, про внесення в систему шлях мали також військові, обласні військово-цивільні адміністрації. І з власного досвіду кажу, як, як юрист, і як керівник фонду, ці повноваження, реалізації цих повноважень залишала питання. Зрештою, вони всі перейшли на Державну прикордонну службу. І, як на мене, перед тим, як я розумію, що йде сезон, але перед тим, як говорити про певні зміни, легкість чи важкість перетину кордону, насамперед уряду і Державній прикордонній службі варто запровадити механізм попереднього перегляду документів і отримання дозволу, щоб це не відбувалося, не у всіх випадках відбувалося на конкретному пункті пропуску, коли особа перетинає кордон. І поясню чому. Тому що в багатьох випадках, не всіх, але в багатьох це може стосуватись і питань також оборони України, роботи оборонних підприємств. І було би добре, щоб попередній розгляд для цих підприємств і цей дозвіл був отриманий з, бодай там за, за кілька днів до моменту виїзду осіб, делегації, зберегти невеликі планування, бо це впливає на нашу економіку, а наша економіка – це можливість закупляти озброєння для протистояння москальській агресії. І я хочу на цьому заакцентувати, власне.
Пане Юрію, але ну, насправді я з вами погоджуюся, так, з однієї сторони, люди з очевидних потреб виїжджають за кордон. І я знаю випадки, коли їхали на великі конференції підприємства, їх повертали з кордону, хоча мали для цього всі будь-які законні підстави, підстави. І це підприємства, які мають за кордон контракти з іноземними компаніями, компаніями, сплачують великі податки. Тож, на вашу думку, най- найпростіше це було б, якщо б наказ на виїзд за кордон був завчасно погоджений з прикордонниками?
В цілому пакет документів – це не тільки наказ. Це цілковите підтвердження, що е, потрібно прикордонній службі для реалізації її повноважень. Е, мати розуміння, що особа е, має розплановану подорож і е, має намір повернутися в Україну.
Е, і оце декларування е, е, дуже важливе. Е, і в окремих моментах можна змінити, спростити або оцифрувати спосіб е, з, з цим попереднім погодженням.
Пан...
Е, такі клопотання можуть надсилати міністерство, і воно стосується там, наприклад, представників сфери культури або представників освітньої галузі. Е, свої запити вони також скеровують на Державну прикордонну службу, визначають час, місце, дату перетину адміністративного кордону. Е, я вважаю, що менше гучних заяв, а більш зрозуміла, можливо, в певній мірі вимоглива процедура надасть можливість е, і далі е, е, в більш спокійному ритмі забезпечувати адміністрування перетину кордону і е, не ставати додатковою емоцією для і так, е, е, для і так суспільних е, емоційних хвиль, е, яких на сьогодні, ну, дуже багато.
Пане Юрію, то давайте розберемося з цією заявою, що заборонені чоловіки можуть виїжджати у відпустку за кордон. Для цього, якби мінімум, треба мати наказ від ком-, від компанії, в якій людина працює, чи від установи, що з такого-то по таке-то число людина буде знаходитися у відпустці, і підтверджені документи, що умовно вона їде відпочивати в Балтік, Болгарію.
Документи, які підтверджують саме бронювання працівника, документи можуть, які підтверджують нарахування заробітної плати, нарахування коштів на відрядження, документи, які підтверджують оплачене житло, оплачений транспорт, якщо ми говоримо про подальші країни, до яких доводиться там подорожувати, добрати з літаком або застосовуючи ну, авіа або залізничне сполучення, тобто в, в обидві сторони. Все, що деталізує саму подорож.
Але це ще не факт, що ви зможете поїхати, зокрема, у відпустку чи у відрядження, бо це приймає рішення безпосередньо прикордонник.
Звісно. Звісно, і, і тоді є, ну, така диференція, різниця в цій заяві. З однієї сторони декларуємо, що всі е, заброньовані мають можливість виїхати, з іншої сторони е, кінцеве рішення залишається е, на пункті пропуску. І е, мені відомі, наприклад, випадки, коли за наявності цього наказу е, певної частини документів, які підтверджують е, кін-, подорож і кінцеве призначення е, перебування особи, а потім і повернення в Україну, е, не були достатніми для того, щоб перетнути кордон. Е, Спосіб застосування завжди буде е, мати своє значення.
А, пане Юрію, а чи можливо в такому випадку оскаржувати е, дії е, прикордонника?
Е, Ну, ми можемо говорити про юридичну складову. Так, звісно, можна оскаржити, але це жодним чином не впливає на подальший перетин чи не перетин кордону. Суд, наприклад, при зверненні в суд можна встановити певний факт,
Угу.
але не зобов'язати там, наприклад, в подальшому здійснити пропуск на адміністративному кордоні України. Ну, і дуже добре, що таких можливостей ні в кодексах не передбачено, ні в цілому з тих законопроектів, які принаймні періодично я моніторю, не розглядається.
А скажіть, пане Юрію, на вашу думку, для чого тоді була зроблена така заява? Що, ну, це якби для заспокоєння суспільства, зокрема осіб мобілізаційного віку, які броньовані?
Я, я думаю так, що е, речник прикордонної служби мав швидше на меті е, наголосити, що така опція є, і в період, е, особливо зараз активний, е, багато хто з громадян, який буде використовувати на відпустки, е, зазначалося про е, порядок, який е, можуть застосувати особи, які мають бронювання на підприємстві.
Угу. А скажіть, а, та-та.
Оскільки інші особи, які мають, наприклад, відстрочку, відтермінування від призову, ну, мобілізаційного призову, до них застосовуються інші правові норми. Там, якщо ми говоримо про сімей загиблих, зниклих безвісти, сімей, на яких, в яких на утриманні троє і більше неповнолітніх дітей, то це інші правові норми.
Але, очевидно, і чиновники теж не можуть виїжджати і скористатися цим правом, зокрема для виїзду у відпустки.
Ну, ми говоримо насамперед не так про саму сферу діяльності конкретного громадянина, як про статус заброньована, незаброньована особа.
Угу. А давайте ще про чиновників. Я тут не випадково згадала, тому що там є уточнення від речника Державної прикордонної служби про те, що чиновники не можуть виїжджати у відпустку за кордон, лише у відрядження, але офіційно погоджене.
Ну, ну, в цьому Д П С дуже коректно, ну, і, як правило, їхні коментарі інколи, можливо, не, не, не вдалі з точки зору подальшого трактування, але Д П С чітко визначає там межі своїх повноважень. І зараз, відповідно до постанов чинних Кабінету міністрів України, дійсно немає такої можливості в службовців, якщо не помиляюсь, і органів місцевого самоврядування також, окрім державної виконавчої гілки.
Давайте ще одну зміну проговоримо про те, що Міноборони анонсує зміни у проходженні військово-лікарської комісії. Зокрема, українці зможуть проходити огляд у цивільних медиків, якщо все піде за планом. До кінця двадцять п'ятого року людина зможе звернутися до будь-якого закладу охорони здоров'я і пройти огляд на придатність до військової служби у цивільних лікарів. Про це пише судово-юридична газета з посиланням на заступницю міністра оборони Катерину Чорногоренко в інтерв'ю іншому виданню. Скажіть, будь ласка, пане Юрію, на вашу думку, наскільки це буде ефективно і прозоро В Л К проходити, зокрема, в цивільних лікарів, а ефективно я маю на увазі, тому що ми зараз бачимо, які стоять і черги до військово-лікарської комісії, коли треба пройти медогляд особам, які раніше мали статус обмежено придатним. Що ви думаєте про цю зміну?
Моя позиція насамперед, як теж громадянина України мобілізаційного віку, наступна. Якщо це має розвантажити ключові точки проходження, своєчасного проходження військово-лікарської комісії, то такий підхід має місце. Гірше, ніж діяльність МСЕК в період двадцять другого і двадцять третього року, уявити вже неможливо. Мені здається, МСЕК багатіло швидше, ніж підприємці-винахідники у цілому світі. Тому, зважаючи на те, щоб розосередити, але при тому зберегти відповідальність за неправомірні рішення або дії, можливо, можливо, варто спробувати. З приватними закладами, наприклад, охорони здоров'я, це насамперед адміністрація закладів буде дбати, як і дотепер дбає, про репутацію закладу, а це суттєво буде впливати на кількість можливих зловживань при проходженні такої, такого медичного огляду. Звісно, що неправильне застосування або злочинне застосування може бути за будь-яких умов і будь-якої ситуації. Але будемо дивитись і на іншу сторону, що воно дає. Якщо воно має, воно має великий потенціал для того, щоб об'єктивно встановлювати стан здоров'я громадянина, зменшити навантаження на певні групи лікарів в конкретно визначених місцях, як є на сьогоднішній день, надати Міністерству оборони більш швидшу і більш точну інформацію по резерву, який, на який може або не може розраховувати Україна.
Якщо з цих міркувань і з дотриманням відповідного контролю за цим, мабуть, ця ідея вартує того, щоб спробувати її реалізувати.
А Катерина е, Черногоренко більш пояснила, так, що в середині червня очікується ухвалення закону, за яким буде дозволено робити обмін між електронною системою охорони здоров'я і реєстром оберіг. Це розблокує можливість розділяти візит до лікаря і висновки про придатність чи непридатність. Додатковий візит до В Л К буде лише за потреби. Якщо все буде добре, то людина не йтиме до Т Ц К. Після медичного огляду особа отримає два повідомлення. Перше – про результати медичного висновку, друге – пуш-сповіщення в застосунку «Резерв плюс» з підтвердженням статусу придатності або непридатності. Вся процедура буде автоматизована і людина зможе підписати заяву без відвідування Т Ц К, після чого все буде опрацьовано онлайн. Е, і про, е, ну, це все планується для того, аби зменшити контакти між е, людиною та е, особами, які ухвалюють рішення. Очевидно, що це все пов'язано було із скандалами МСЕК. Зокрема, ми пам'ятаємо Крупу, яку затримали з величезною кількістю грошей. Тож, пане Юрій, на вашу думку, така процедура, вона буде прозорішою?
На сьогоднішній день я не готовий висловлювати гіпотези, я готовий констатувати факти. На сьогоднішній день ті цифрові рішення, які впроваджені на рівні уряду, які стосуються мобілізаційного процесу, є доволі вдалими. І робота застосунку «Резерв плюс» в цілому, і кількість опцій, які можна зараз застосувати в цьому додатку. Тому це вартує того, щоб спробувати.
Ну, бачите, тут ми згадали пані Черногоренко, так, і от е, у «Резерв Плюс» також дозволять підписувати контракти із Збройними силами України. Про це сказала пані Черногоренко. Вона заявила, що «Резерв Плюс» буде розширювати функції до кінця двадцять п'ятого року. А, ну,
Це зменшує наші адміністративні витрати, це створює мобільність, це створює єдині, ну, більш повноцінні реєстри. Можна багато як сильних сторін перерахувати. Звісно, що будь-який реєстр, будь-який електронний застосунок – це також питання кібербезпеки. Кілька ударів нищівних від ворога по кібербезпеці ми теж отримували. Але все ж таки я прихильник швидкості процесу і зменшення оцих втручань персонально людей, які На випадку МСЕК були, були корумповані, була російська агентура не зацікавлена в якісному мобілізаційному процесі і залишається агентура скрізь. Ну, тому це вартує того, щоб спробувати. Моя особиста суб'єктивна думка.
Пане Юрію, я вам дякую за те, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Юрій Танасійчук, юрист, волонтер. Пане Юрію, бажаю спокійного вечора і кажу до зустрічі в наступних ефірах.
Навзаєм, навзаєм, дякую.